Я в морському образі і переді мною скумбрійка, тому готуємо рибку за дуже оригінальним рецептом. Для початку будемо її чистити. Обрізаємо все це, що залишається. Розгортаємо ось так. Уявно, у нас має вийти дві філешечки, але з'єднані між собою. Оп! Забрали і забираємо ось цю частину. Рибку я почистила, щоб вас не травмувати. Забрала кісточки, все гарно вичистила, вимила, обсушила і тепер будемо робити надрізи. Зараз покажу як. Розрізаємо повздовж на шматочки, але теж не до кінця. Виглядати наша рибка. Для соусу нам знадобиться сік половина апельсини. Виливаємо. Соєвий соус, солодку або гірчицю в зернах, оливкову олію, часник і паприка. А в якості гарніра я буду використовувати кукурудзку. Красу несу в духовку на 35 хвилин, випікаємо. Знаю, дехто не любить рибку, а моя сім'я любить її в будь-якому приготуванні, і запечену, і смажену, відварену. Ось цей рецепт підійде як і до святкового столу, так і на повсякденну вечерю. Обов'язково готуйте. А